Міністр оборони України Олексій Резніков обговорив з очільником Пентагону генералом Ллойдом Остіном наступний американський пакет безпекової допомоги Україні.
Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются.
Про це український міністр написав у Телеграм. Я вітаю чітку позицію Сполучених Штатів щодо нереагування на провокації та нульову толерантність до шантажу. Ми також обговорили наступний американський пакет безпекової допомоги Україні. Деталі згодом, написав Резніков. У Пентагоні поки що не публікували подробиць телефонної розмови. Нагадаємо, що попередній пакет військової допомоги Україні від Сполучених Штатів становив сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів, а загальна військова допомога Сполучених Штатів для України уже сягнула приблизно вісімнадцять мільярдів доларів від початку вторгнення Ерефії. Розмови очільників оборонних відомств України та Сполучених Штатів відбувались на тлі нічим не підтверджених брехливих звинувачень Києву з боку Москви у підготовці провокацій із використанням так званої брудної бомби.
Буду підключати до розмови Романа Безсмертного, дипломата і політика. Пане Романе, доброго вечора. З кожним днем і з кожним тижнем все складніше сприймати реалії, в яких ми зараз живемо.
Доброго вечора.
От остання інформація, яку я читаю, про те, що Міноборони Росії вже підготувалося до підриву брудної бомби. РІА Новості повідомляє, що сили і засоби приведені в готовність до виконання завдань в умовах радіоактивного зараження. Прес-секретар Пєсков про це говорить після того, як Шойгу всіх обдзвонив. От така от ситуація. При тому вони говорять, що Україна підірве брудну бомбу, а звинуватять все одно Росію, але вони до цього готові, погрожують Європі черговою хвилею біженців і усіма неприємностями у відповідь. Чого чекати від цієї всієї ситуації?
Ну, а нам з вами, мені здається, пані Ларисо, в цій ситуації не звикать, бо дев'ятий рік пройшов, коли ми всі в Україні прекрасно розуміємо, що те, що іменується Росія, це лайно держава, у ній лайно армія, там лайно солдат. І взагалі схоже, що там на лайні все склеєно, і воно потребує весь час тримання в певному тонусі. Оцю уже чотирьохденну інформаційну атаку, пов'язану із брудною бомбою, починаючи з розмов міністра оборони, начальника Генерального штабу Російської Федерації з міністрами і керівниками штабів Великобританії, Сполучених Штатів Америки, я сприймаю лише як засіб, по-перше, відмобілізовувати і тримати в певному тонусі російське суспільство, російську армію і е, наганяти жах на нас, але тут уже нічого не зробиш. Тому що, як показує соціологія, українці чітко розуміють, що у них є тільки один варіант – перемогти ворога. Тому що іншого результату українці просто не зможуть побачити, тому що ні їх держави, ні нас не буде. Але тут є ще одна, одне слабке, з моєї точки зору, місце – це <clears throat> цивілізований світ і окремі його фрагменти. Я не так турбуюся за позицію, яку займуть Сполучені Штати Америки, а Великобританія. Мене, чесно кажучи, здивували відповідь на цю інформацію міністра оборони Німеччини, яка сказала, що використання брудної бомби недопустимо. А причому вона не акцентувала увагу, хто і як може це зробити, і хто грається то із шантажем ядерною зброєю, тепер шантажем брудною ядерними бомбами якимось і так далі.
Угу.
Я не хочу зараз аналізувати здатність самої Росії до подібних дій, тому що, мені здається, в тому, що є Росія, уже не те, що на брудну бомбу немає сил, здатностей, в них немає мужності по відношенню до власного народу а говорити хоча б мало-мальські, чесні і зрозумілі речі. Брехали, брешуть і будуть брехати.
Ну, в них не було і мети такої, чесно спілкуватися з власним народом, мені здається.
Так от, от, пані Лариса, справа в тому, що якщо тут, з моєї точки зору, оцінювати цю ситуацію, то все це більше розраховано на того власного а, споживача, бо він а, починає дотумкувати, що насправді відбувається.
Угу.
І е, ті повідомлення, які зараз ідуть з Росії, які є з одного боку емоційною реакцією на похоронки, з іншого боку, напруга наростає, тому що зрозуміло, що відповіді немає, нормальної відповіді немає від влади. І це створює ну, ситуацію, оцю, от, про яку я кажу, міжнародну, яка, з моєї точки зору, зараз потребує чергової мобілізації в допомозі України, навколо України, навколо Рамштайну і так далі. Бо розхитування цього човна, не зроз... ну, давайте так, з всі, всілякою аргументацією, воно носить собі дуже небезпечний характер. Тому
Знаєте, я хочу, я хочу зрозуміти, пане Романе, якщо ця брудна бомба буде використана, треба буде доводити, яка сторона її ну, підірвала для світу? Чи це речі очевидні? Бо ми говоримо, що розвідка володіє інформацією, що там не розконсервується ядерна зброя російська поки що, що вони не, не, ну, поки що цей алгоритм дії не запущений. А ця брудна бомба, така ситуація, знаєте, от в Україні ж немає ядерної зброї, зато вони спромоглися брудну бомбу виготовити. От ніби от, отака, от такий план, брудний план Кремля, так би мовити.
Ну, пані Ларисо, тут відповідь лежить на поверхні, бо переможцю а, це все не потрібно. Він і так перемагає.
Ага.
Тут все зрозуміло. І для того, щоб парирувати подібні речі, здоровій людині із нормальною психікою, відповідь дуже проста. Скажіть, будь ласка, для чого українцям брудна бомба, коли ви і так біжите від них? Ну, для чого їм ще брудна? Щоб що? Щоб заражати власні території там, і так далі. Тобто для нормальних людей тут питання не існує. Але справа в тому, що Росією, як і Іраном, як і Китаєм, як частково іншими державами, ведеться дуже брудна, нечесна психологічна гра інформаційна. І суть її полягає в тому, щоб пояснювати непояснювальні речі. От зверніть увагу, з моменту, коли стало очевидно, що правобережжя Дніпра на півдні України ось-ось буде звільнено, спочатку почалися депортація з правобережної частини українського населення, яке породило масу інформаційних атак на весь світ. І тема брудної бомби – це чергова, тому що почалося все застосуванням ядерних озброєнь, потім шантажем атомної станції в Енергодарі і так далі. З моєї точки зору, от на даному етапі це всього-навсього інформаційно-психологічна операція, суть якої це паралізувати розум українців, заробляти хоч якусь паузу, здійснювати додаткове озброєння, перегрупування військ і так далі. Що в якомусь, в якійсь мірі, от з точки зору того, що я вам вже сказав, воно не вражає українців, але воно впливає на багато точок у світі, які хитаються, які не можуть визначитися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.